Пане Максиме, що робити? Жовтий сором, каже пан Андрій про маршрутки, але вони принаймні людей кудись можуть довести.
Давайте, як чиновник має приймати рішення. Проговоримо знову ази. Він має зібрати дані, проаналізувати дані, взнати думку експерта, взнати думку громади, після того прийняти рішення. Ми йому платимо кошти, ми платимо найбільше податків в Україні, близько 90 мільярдів на сьогоднішній день. Якщо щось прилетить, наприклад, уламки шахеда на Либідську, де було сукупчення до останнього часу, там 300-500 людей стояли, чекали маршруток, бо автобуси не ходять, метро поламано, то хто сюди буде нести відповідальність? В принципі, скоріше все, ніхто, правильно? Ну, тому що там
Чиновник скаже, я сказав, щоб не рухався, і люди повинні були сховатися в метро.
да, сховатися, вони не сховалися, да, как би, правильно сказав пан Андрій, що ми третє місто в Україні, яке продовжує забороняти рух комунального транспорту.
А вони винні.
В Україні близько 2000 громад, якщо не помиляюсь, 400 міст. Отже, Київ вирішив тут не пасти задніх, в лапках.